Сину і Святому Духу. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, Сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молись за спасіння душ їх. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї. Молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння <clears throat> спочилих рабів Божих Олега, Максима, Валентини, Олександра, Олександра, Олени, Тетяни, Віктора, Наталії, новопреставленої Валентини, Олександра та за спочилих рабів Божих Ольги, Валерія, Клавдії, Антоніни, Ілька, Надії, Олексія, Бориса, Віктора, Володимира, Ігоря, Любові, <clears throat> Валентини, Марії, Варвари, Ніни, Григорія, Варвари, Івана, Галини, Сергія, Степана, Одарки, Ніни, Неоніла, Одарки, Анастасії, Лідії, новопреставленої Юлії, Олексія, Аполінарії, Віри, Оксани, Василія, Миколая, Іоанна, Анастасії, Олександри, Марії, Тетяни, новопреставленої Віри та за спочилих <clears throat> рабів Божих Григорія, Анастасії, Сергія, Галини, Володимира, Катерини, Григорія, Михайла, Людмили, Миколая, Михайла, Грині, Поліни, Ларії, Миколая, Михайла, Ганни, Марії, Володимира, Анатолія, Валентини, Олени, Сергія, Сергія, Івана, Олександра, Олександра, Марії, Марії, Марії та за спочилих <clears throat> Лідії, Івана, Михайла, Надії, <clears throat> Леоніда, Марії, Володимира, Олександра, Іоанна, Єфросинії, Олени, Алькіма, Павла, Олександра, Павла, Ганни, Іоанна, Катерини, Миколая, Дмитрія, Надежди, Ігоря, Убієнного, Миколая, Павла, Убієнного, Параскевії, Володимира, Галини, Івана, Анатолія, Галини, Івана, Володимира, Лариси, Олександра, Олександри, Миколи, Григорія, Наталії, Антоніни, Олександра, Воїна, Олексія, Воїна, Якова, Ганни, Георгія, Леоніда, Олександра, Володимира, Антона, Марфи, Івана, Олени, Христини, Миколая, Валентини, Анни, Юрія, Кузьми, <clears throat> Ганни, Валентини, Наталії, Віктора, Оксани, Тетяни, Пелагеї, Кузьми, Сергія, Леоніда, Леоніда, Івана, Катерини, Анни, Антоніни, Віктора, Анатолія, Марії, Григорія, Якова, Миколая, Христини, Надії, Андрія, Любові, Зінаїди, Бориса, Олександра, Софії, Семена, Івана, Ольги, Анастасії, Дмитрія, Михайла, Андрія, Віри, Григорія, Миколая, Євросинії, Івана, Андрія, Василія, Поліни, Григорія, Поліни, Пелагеї, Галини, Григорія, Уляни, Петра, Анастасії і Галини, Миколая, Галини, Василія, Василія, Катерини, Стефана, Парасковії, Михайла, Василія, Тамари, Івана, Івана, Семена, Василія, Катерини, Федора, Олексія, Софії, Василія, Андрія, Ольги, Тетяни, Софії, Андрія, Івана, Лідії, Олексія, Младенця, Бориса, Зінаїди, Миколая, Анни, Дарії, Тамари, Василія, Якова, Ольги, Миколая, Ольги, Віри, Івана, Миколая, Ніни, Миколая, Василія, Марії, Василія, Анастасії, Івана, Марії, Івана, Анастасії, Меланії, Семена, Іллі, Віктора, Одарки, Олега, Олександра, Олексія, Михайла, Євгена, Варвари, Онисії, Федора, Ганни, Ганни, Михайла, Віклі, Тихона, Галини, Тетяни, Анатолія, Ганни, Віри, Миколая, Василія, Віктора, Сергія, Векли, Івана, Олександра, Григорія, Павла, Лілії, Валентини, Ніни, Валентини, Анатолія, Антоніни, Михайла, Олександра, Луки, Андрія, Галини, Іллі, Галини, Володимира, Єлизавета, Андрія, Матрону, Представленого Григорія, Анастасії, Анатолія, Михайла, Катерини, Степана, Анни, Василія, Анни, Володимира, Петра, Тетяни, Марфи, Анни, Віри, Григорія, Івана, Леоніда, Олени, Лідії, і Ніни, Ярослава, і Ганни, Володимира, Меланії, Федора, і за спочилих Лідії, Олексія, Матрони, Олександра, Дмитрія, Матрони, Марії, Андрія, Юрія, Олександра, Миколая, Параскевії, Юрія, і Івана, Віри, Валентини, Василія, Ніни, Володимира, Ганни, Євдокії, Віктора, <clears throat> Степана, Омеляна, Василія, Миколая, Михайла, Марії, Анатолія, Анни, Віри, Ніни, Лідії, Світлани, Катерини, Ірії, Івана, протоієрея Алексія, протоієрея Зиновія, Олександра, Василія, Катерини, Марії, Володимира, Ксенії, Григорія, Григорія, Анни, Івана, Ольги, Григорія, Ярослава, Євгенії, Алли, Геннадія, воїна Олега, Михайла, Петра, <clears throat> Володимира, Олександра, Миколая, Катерини, і Килини, Ганни, Анастасії, Івана, убієнного воїна Тита, Ганни, Софії, Віктора, Сергія, Івана, Олександра, Віталія, воїна Дмитрія, Анатолія, Надежди, Івана, Геннадія, Анатолія, Тетяни, Бориса, Анастасії, Лідії, Володимира, Людмили, Ганни, Павла, Сергія, Параскевії, Бориса, Євдокії, Михайла, Тетяни, Миколая, Ольги, Михайла, Віталія, Якова, Устинії, Ніни, Наталії, Володимира, Світлани, <clears throat> Просі, Миколая, Оксани, Ніни, Івана, Ганни, Олексія, Григорія, Ніни, Павла, Олени, Євгенії, Анатолія, Дмитрія, Катерини, Івана, Анастасії, Олександра, Андрія, Ганни і Тетяни, Олександра, Надії, Клавдії, Василія, Антоніни, Тетяни, Євдокії, Миколая, Миколая, Лідії, Віталія, Анатолія, Младенця, Наталії, Віктора, Миколая, Надії, Олександра, Костянтина, Яніни, Лідії, Віри, Євдокії, Павла, Віктора, Івана, Анастасії, Олександра, Євдокії, Наталії, Петра, воїна Віталія, воїна Богдана, воїна Іларіона, Євдокії, Костянтина, Олени, Лідії, Василія, Ганни, Миколая, Катерини, Івана, Віри, Олександри, Олександра, Олександра, Іллі, Ксенії, Ніни, Анни, Валентини, Раїси, Марфи, Володимира, Івана, Даниїла, Андрія, Федора, Миколая, Анастасії та за спочилих рабів Божих, Євгенія, Олексія, Андрія, Анастасії, Івана, Антоніни, Віктора, Тамари, Віри, Лідії, Парасковії, Якова, Ніни, Анатолія, Лідії, Марії, Василія, Ганни, Леоніда, Олексія, Тетяни, Надії, Миколая, Валентини, Якова, Марії, Петра, Анатолія, Віри, Миколая, Алли, Володимира, Павла, Віри, Івана, Марфи, Івана, Євдокії, Анастасії, Віктора, Бориса, Григорія, Марфи, Геннадія, Анатолія, новопреставленого Василія, Олександра, Миколая, Світлани, Федора, Ольги, Григорія, Матрони, Анни, Андрія, Анни, Андрія, Михайла, Івана, Надії, Віктора, Володимира, Олександра, Володимира, воїна Іллі, Лідії, Віри, Катерини, Йосафата, Ганни, Ірини, Анатолія, Ярослава, архімандрита Іполіта, архімандрита Серафима, Дмитрія, Марії, младенця Марії, Марії, Михайла, Зінаїди, Михайла, Григорія, Михайла, <clears throat> Віри, Миколая, Віталія, Василія, Іоанна, Василія, Ігоря, Зої, Євросинії, Анни, Єви, Галини, Андрія, Марії, Анастасії, Олександра, Людмили, Валентини, Марії, Людмили, Ніни, Володимира, Григорія, Віктора, Любові, Дарії, Антона, Афанасія, Олександра, Володимира, Галини, Тетяни, Георгія, Олександра, Віктора, Василія, Катерини, Євросинії, Івана, Павла, Марфи, Катерини, Петра, Ульяни, Наталії, Сафона, Олени, Ганни, Пелагеї, Катерини, Наталії, Романа, <clears throat> Олександра, Анастасії, Олександра, Меланії, Іоанна, Галини, Валентини, Марії, Михайла, Отроковиці, Анастасії, Володимира, Лідії, Олени, Павла, Тетяни, Івана, Ксенії, Нестора, Василія, Івана, Євдокії, Уляни, Артемія, Євфросинії, Матрони, Василія, Михайла, Антоніни, Івана, Анатолія, Катерини, Миколая, Уляни, Олексія, Ніни, <clears throat> Олексія, Григорія, Марії, Івана, Ганни, Данила, Сергія, Матвія, Пелагеї, Євдокії, Сергія, Віктора, Василія, Валерія, Василія, Марії, Петра, Валентини, Григорія, Парасковії, Федора, Тетяни, Бориса, Галини, Якова, Марії, Максима і Євдокії, Івана, Онисії, Павла, Парасковії, Прокопа, Павла, Андрія, Василини, Катерини, Миколая, Івана, Володимира, Андрія, Івана, Матрони, Наталки, Катерини, Галини, Олексія, Петра, Миколая, Івана, Федора, Оришки, новопреставленої Надії, Марії, Василія, Лариси, Петра, Марії, Івана, Олександра, Марії, Поліни, Костянтина, Єфимії, Івана, Віталія, Марії, Івана, Іоанна, Іоанна, Парасковії, Марії, Архипа, Йосипа, Андрія, Володимира, Анатолія, Варвари, Єлизавети, Олексія, Терентія, Марії, Бориса, Ганни <clears throat> і спочилих Григорія, Івана, Катерини, Матрони, Євдокії, Олександра, Марії, Марії, Тетяни, Олени, Галини, Ольги та за всіх спочилих і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже духів і всякої плоті, ти смерть подолав, диявола знищив, життя світові Твоєму дарував сам, Господи. Упокой спочилих рабів Твоїх новопреставленої Віри, новопреставленої Юлії, Олексія, Аполінарії, Віри, Оксани, Василія, Миколи, Іоанна, Анастасії, Олександри, Марії, Тетяни, Степана, Одарки, Ніни, Неоніла, Одарки, Анастасії, Лідії, Ольги, Валерія, Клавдії, Антоніни, Ілька, Надії, Олексія, Бориса, Віктора, Володимира, Ігоря, Любові, Ніни, Валентини, Марії, Варвари, Ніни, Григорія, Варвари, Івана, Галини, Сергія та спочилих Олега, Максима, Валентини, Олександра, Олександра, Олени, Тетяни, Віктора, Наталії, новопреставленої Валентини, Олександра. І в місті світлім, у місті квітучім, у місті спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, усякий гріх, учинений ними словом, чи ділом, чи думкою. Як благий чоловіколюбний Бог, прости, бо нема людини, щоб жила і не згрішила, ти єдиний без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово Твоє є істина, бо ти єси воскресіння, життя, упокоєння спочилих рабів Твоїх, за яких сьогодні возносим молитви Олега, Максима, Валентини, Олександра, Олександра, Олени, Тетяни, Віктора, Наталії, новопреставленої Валентини, Олександра, та за спочилих рабів Божих новопреставленої Віри, новопреставленої Юлії, Олексія, Аполінарії, Віри, Оксани, Василія, Миколая, Іоанна, Анастасії, Олександра, Марії, Тетяни, Степана, Одарки, Ніни, Неоніли, Одарки, Анастасії, Лідії та спочилих Ольги, Валерія, Клавдії, Антоніни, Ілька, Надії, Олексія, Бориса, Віктора, Володимира, Ігоря, Любові, Валентини, Марії, Варвари, Ніни, Григорія, Варвари, Івана, Галини, Сергія. Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаєм з безпочатковим Твоїм Отцем, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрість. Пресвятая Богородице, спаси нас. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаєм, слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, що живим і мертвим володіє, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих рабів Божих, за яких сьогодні возносим молитви, в оселі святих оселить їх, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує, спасе, бо Він благий і чоловіколюбний. Амінь. У блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, за яких сьогодні возносим молитви, та за всіх спочилих Ольги, Валерія, Клавдії, Антоніни, Ілька, Надії, Олексія, Бориса, Віктора, Володимира, Ігоря, Любові, Валентин, Марії, Варвари, Ніни, Григорія, Варвари, Івана, Галини, Сергія та за спочилих Олега, Максима, Валентини, Олександра, Олександра, Олени, Тетяни, Віктора, Наталії, новопреставленої Валентини, Олександра, новопреставленої Віри, новопреставленої Юлії, Олексія, Аполінарії, Віри, Оксани, <clears throat> Василія, Миколая, Івана, Анастасії, Олександри, Марії, Тетяни, та за спочилих Степана, Одарки, Ніни, Неоніли, Одарки, Анастасії, Лідії, і за спочилих воїнів, захисників і захисниць, які віддали життя за Україну, за народ свій, і за всіх спочилих та за невинно убієнних людей, і сотворить їм усім вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Царство Небесне, Царство Небесне, Царство Небесне, вічний покій. Царство Небесне, життя безкінченне, життя безкінченне, вічний покій. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ми помолились за спочилих рабів Божих, помолилися за спочилих воїнів і захисників, які віддали життя за Україну, за народ свій.
Помолились за всіх, які відійшли з цього земного життя, щоб Господь почув наші молитви, давав прощення, відпущення гріхам, провинам і приймав душі їх до Царства Божого, бо цей піст є не тільки для нас живих, а так само й для наших рідних спочилих, які покинули це земне життя тимчасове і в вічність відійшли. Ми і їх пам'ятаємо, і молимось за них усіх, щоб милостивий Господь давав прощення, відпущення гріхам, провинам. Царство усім небесне і вічний спокій, нехай вони з миром спочивають. Спаси, Господи, слава Ісусу Христу.
Навіки слава Христу.